Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Якщо ви вже підписалися, вам окремо подяка. Якщо ще не підписалися, саме час це зробити. Можна поставити лайк одразу, можна поставити лайк в кінці, додивитися ролик до кінця. Сьогодні ролик буде, я так думаю, що не дуже довгий, бо в основному я на цьому тижні вишивала бісерне. Щось мене бісером захопило, не знаю чому. Е, можливо, це якась весняна погода, хочеться щось, якийсь бісер помацати. Е, дошила я оце яйце. Фактично, я його вишила за один день. От, дуже легко, дуже класно воно вишивається. Е, я в ньому застосувала, тут в наборі йдуть білі нитки, але я їх замінила, я не знаю зараз, чи о, видно. Я їх замінила на отакий червоний Титан сто. Я його колись купила, коли робила закупку в Спаркбіці. Купила собі отакий червоний титан. Я його закупала під свій процес з пташками, яблучками, персиками і всім оцим. Але тут подивилася на цей червоний бісер в яйці і подумала, що, можливо, саме час дістати цей червоний титан. Звучить прикольно, червоний титан. От, дістати цей червоний титан і запустити його в це яйце. Як ви можете згадати, це яйце я покупала для того, щоб е, воно було донором намистин, але виявилося, що тут такі намистини трішки більше шість міліметрів. Тож яйце спокійно отримало всі свої намистини, відшилося і буде отак от стояти. Тут є до нього така підставочка. Треба буде йому доклеїти фетр. Тут, ну, бачите, <clears throat> вишивала тут червоненьке таке. От, я вишивала в дві нитки. Ну, не знаю, що можна, в принципі, було і в одну, бо тут заклеїться воно одностороннє, але мені чогось в дві нитки зручніше. От, в мене так менш плутається нитка, тому я вишиваю все в дві. Е, нитки, які були в наборі, в мене залишилися, підуть на щось інше. От. Отаке в мене червоне яйце. Я гадаю, що це дуже такий гарний весняний пасхальний сувенір. Отак поставлю, поставлю собі на камині, на камині, на... буду таки прикрашати. В мене щось цього року, в мене купа якихось декорів пасхальних, але вони всі вдома.
І вони всі, знаєте, різнорідні. От я зараз подумала, що в мене якось, в мене є комплект яєць, вишитий такий гарний шовчиками, але він в таких пастельних кольорах. В мене є декоративний такий віночок, типа гнездечка, але він такий в червоно-золотих таких народних кольорах. І він не пасуватиме до цього. Коротше, це якесь в мене чергове фаберже намалювалося. Треба якийсь комплект зробити, щоб він був е, дійсно комплектом, щоб його можна було в одному стилі навішати все. Е, це вічна проблема, що ялинки, що якихось паскальних декорів, воно все в різнобій, воно все з різних е, опер, можна сказати, іноді і різнокольорове. От. Це філософське питання, ми до нього, можливо, ще повернемося, а можливо, так і будемо прикрашати, чим Бог на душу пошле. От, ще трішки я повишивала цей віночок. Не дуже я в ньому просунулася, не знаю чому, але треба буде його просто добити. От. Як ви можете бачити, тут з'явилися ще червоні намистини і е, в співвідношенні з червоним бісером, яким має ця зірочка вишиватися, то воно так непогано виглядає. Треба буде дошити. Знаєте, порівняно з оцим, тут просто вишивається. Тут просто отак рядочками йдеш, навіть то, що тут посередині втикнуті ці намистини, і я їх вишивала одразу, не, якби, не залишала так, як я залишала на зірці, бо тут, в принципі, вони всередині бісера пришиваються, і е, якщо тут видно нитку, то її не видно фактично, так, на намистинах. От, е, воно вишивається дуже легко. Воно рядочками все вишивалося. А отут, отут треба покрутити. Тут треба подумати, куди йти, в яку сторону вишивати, бо тут е, ці намистини трапляються посередині. І вони не просто в рядочок, а вони якось так е, затейливо викладені. От. І тут ще йдуть оці краї, вони всі нерівні. Коротше, поки що я так думаю, що цей віночок, він з того, що я вишивала, він буде найскладніший. Але гарний, гарний такий здалеку дивитися, взагалі гарний. І ще в мене було дещо бісерне. От. Пам'ятаєте цю царівну жабку? От. Цю царівну я купувала е, на розпродажику. Е, це в нас Батерфляй. Це в них була така серія з казковими персонажами. Е, і царівна жабка отримала свій бісер.
О, тут взагалі два кольори бісеру, і якщо я не... Коротше, оцей біс, білий, який на лотосах, він був, я його замінила, бо він був прозорий, а я вирішила, ну, такий більш прозорий. А я вирішила, що цей такий більше схожий на перлинки, він більш пасуватиме, це не лотос, це кувшинка, мабуть, чи щось таке. Ну, коротше, щось болотяне. От, жаба сидить на болоті з квіточкою, така щаслива в короні зі стрілою. Я маю зшити цю іграшку наступного тижня, бо це ж подаруночок, її треба подарувати жіночці, яка збирає жабок. От, і наступного тижня якраз буде нагода їй подарувати, тож я буду зшивати цю жабку. Я так думаю, що я якесь коротеньке відео про це зніму. Я знаю, що багато хто покупував свого часу ці батерфляйні іграшки, але щось їх так мало вишивали. Я фактично пам'ятаю, можливо, два чи три тільки ролики, а купували їх багато, бо вони привабливі. От, може, люди стісняються збирати. Але якщо у вас немає іграшок Батерфляй, я не ображуся, якщо ви не подивитесь той ролик. От. Але якщо подивитесь, мені буде приємно. Я планую її вирізати, обшити по краю, обшити по краю і всередину вставити або наповнювач, або синтепон, або якусь прокладочку, щоб вона краще див... ну, щось там всередині буде. В принципі, можна, вона фетра плотненька, можна її отак от просто зшити із фетром, але я думаю, що якщо буде наповнювач, воно буде симпатичніше. От, і оце фактично все, що я вишивала цього тижня. <laughs> І, е, не знаю, якось... По-перше, на Благовіщення я нічого не вишивала, я сиділа, розбирала, я весь день трималася, я робила роботу, я весь день трималася, але потім під вечір мене пробило, я розбирала нитки на один там процесик. От, потім його покажу, якщо почну. Поки не, не буду показувати ці нитки, бо одразу всі скажуть, давай починай. Ой, бо там дуже гарний процес, мені дуже кортить його почати, але я ж вже почала тюльпани і, і, і не повишивала тюльпани. Я вишивала оце. Це в мене Мірабілія, Maidens of Seasons, велика робота, чотири дівчини, тут фактично чотири мірабілії. З одного боку, я наче багато повишивала. Порівняно з минулими тижнями, я дошила оце все.
верхню частину, і трішки навіть оцю знизу пішла світлими кольорами вишивати. Але так дивишся, ну там щось дві з чимось тисячі я нашила на цій роботі. Можна було більше з огляду на те, що тут дуже, дуже нескладно вишивається. От дивіться, оці хрестики, отут, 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 оце все. Ну, воно ж просто вишивається такими полями і все. Тут ніяких таких не переходів особливих нема. Ну, отут трішки складніше, ну, теж не, не дуже таке. Не хімера, не там щось там, не якісь там складні схеми, от, не Dimensions навіть. Але щось воно так кволо йшло. Не тому, що мені не подобається дизайн, а щось, якась була інша причина, мабуть. От, повивишивала, хотілося б мені дошити в квітні нижню половину сукні, от, бо тут дуже велика сукня. І перейти там ще зверху є. Це я, це я десь до, поло, до середини її дошила, там, до, до талії. От, ось отут от буде талія дівчини. От. Не знаю, в принципі, тут все оце, що залишилося, це все е, вишивається оцим блідомолочним, таким воно з білим таким має бути. Я вишиваю його вертикальними рядами, намагаюся, щоб воно підкреслювало силует. Бо коли бачите, тут я на зеленому вишивала трішки туди, трішки сюди, тут хрестики в одну сторону, але вони виглядають, ніби якась складка залягла. Це так зроблено спеціально, навмисно. Бо коли ми дивимося отак, от, так от у нас отут лягає складка. І отак от якось здаля дивитися, воно якийсь рельєфчик нам додає. А, а оці я буду вишивати вертикальними рядами, бо хочу, щоб воно було витягнуте таке в силуеті. А, мені все ще подобається турецька рівномірка, на якій я це все вишиваю. І мене, мене все ще влаштовують нитки П Н К. От такі були в мене результати. Не можу сказати, що дуже багаті. Зауважимо, що один день в мене пішов просто в нікуди. Сьогодні я, сьогодні в нас свято, мабуть, я теж нічого вишивати особливо не буду. Та не особливо, взагалі нічого не буду. От, ну, а тут самі гадайте, чи великі це результати за тиждень, чи маленькі результати за тиждень. Мені здається, що не дуже великі, бо я дивлюся, як дівчата там вишивають е, Вишивають по цілій роботі за тиждень або вишивають там половину голда за тиждень. Я завжди так думаю, господи, ну, можна зрозуміти, якщо людина не працює. Тобто в мене ще багато часу уходить на а, роботу на основну, в мене багато часу уходить на якісь там курси, які я постійно там кудись відволікаюсь. А, але ж хто не працює, то він, мабуть, зайнятий чимось іншим. А, і все одно я, ну, в день більше там сімсот-вісімсот хрестиків в мене не виходить. Це якщо я довго посиджу. <laughs> Не знаю, за швидкість вишивання нічого не можу сказати. Наче, наче цілий день вишивала, вишила сімсот хрестиків, дивишся, людина дві тисячі вишила. Ти такий, о. Так, це в мене були мої весняні просуванки. Отримала пасхальний сувенір, отримала царівну. От, щось таке отримала на Мірабілії. Наступного тижня я планую ще повишивати Мірабілію. Можливо, таки позбираю цю жабу, хочу до цього приступити. От, і хотілося б повернутися до якихось з моїх процесів. У мене дуже чесалися руки дістати знову Мамая, але я так подумала, він у мене завжди в парі з цією Мірабілією йшов. От, але я так подумала, що, ну, великодній сувенір, це, мабуть, буде актуальніше, бо Мамая можна повишивати в будь-який час, а свято у нас на конкретну дату припадає. <laughs> От. Ну, я вже не кажу про рушника, який там десь лежить, я його навіть не діставала. О, поки згадала, ще хвилинка уваги. Я дивилася в інстаграмі, я дуже люблю аккаунт «Рукодільний Янгол», Ангел Стіч, здається, вони називаються. Ну, це така крамничка, вони там продають різні е, звабливі штуки рукодільні. От. І в них є асортимент е, широких таких канва-стрічка. А в мене колись була така штука. Я дивлюся, що на них дуже активно вишивають, от Тая Дягілєва на них банта вишивала, і ще дівчатка там дехто вишиває на них банти. І я дивлюся на ці банти, і мені хочеться. От. Але я думаю, що то таке баловство, от, що то таке, знаєте, ну от я не можу обрати, коротше, що я хочу вишити на тому банті. А, і, і хочеться, і не хочеться, і не знаю, що, що я, чи, чи куплю я того банта, чи ні. Але в мене зараз на комині порожнє місце, бо, <laughs> як я згадувала вище, в мене нема декорів в одному стилі. І взагалі тут із пасхального декору тільки оце яєчка. Тому, можливо, можливо, я таки щось утну з бантом. Не обіцяю, що зі стрічками, але стрічки в них дуже гарні. Якщо ви ще не підписані на Рукодільний Янгол в інстаграмі, дуже вам раджу піти хоча б надихнутися. В них дуже гарні ці банти.
А, до речі, я зробила покупочку на розпродажику. Вона до мене приїхала, але забрати я її зможу тільки завтра. От. І там буде дуже цікава штука, яку мені дуже-дуже-дуже-дуже хочеться опробувати. Я спробую, обов'язково вам розповім, якщо вона толкова. От, і розповім, де я її купила. Заінтригувала. Зустрінемося з вами наступного тижня. А, можливо, на тижні я ще дороблю свій тег, який я ніяк не можу доробити, повставляти туди картинки. Але якщо я сьогодні вишивати не буду, то, можливо, він підвищить свої шанси на отримання картинок. Все. От нарешті всім па-па, всім е- гарного свята, всім е- гарного пасхального тижня. Готуємося до Великодня, готуємося до Пасочки. І е, сподіваюся, ці всі наші негаразди з релігійними проблемами е, пройдуть якось без ексцесів, і ми нормально допливемо е, до Великодня.